Чули про таке, куди увага, туди і енергія. І дуже часто буває, що батьки зосереджують свою увагу на тому, що в дитини не виходить. І вони починають дуже-дуже сильно, активно з цим боротися. І я вважаю, що це шлях в нікуди, що не варто так робити. Коли ви побачили, що в дитини щось не виходить, і ви звертаєтеся за допомогою, то ваша задача в тому, щоб змінити свій фокус уваги, в тому, щоб почути спеціаліста і припустити, а можливо, те, що він каже, допоможе. І звертати увагу на те, що виходить у дитини, що вам вдається добре, а не на те, що в дитини не вийшло, і вона все одно застрягає в літачку, і все одно вона не може опертися на руки. Звісно, якби вона могла опертися на руки, якби вона не застрягала в літачку, то вона точно вже повзала, але вона цього не робить. І для того, щоб вона це зробила, треба вам зробити деякі дії. І вони можуть бути неочевидними для вас, але вони точно приведуть до класного результату. Ми маємо налагодити ковзання тканин, ми маємо налагодити передачу імпульсу по м'язовому ланцюгу. І саме цим я й займаюся з дітьми. І коли ви приходите на консультацію, повірте, розслабтеся і побачте, що ваша дитина може це зробити. І тоді буде класний результат.